Я дівчина Русліка.
Ще раз.
Я дівчина Русліка.
Комунікація важлива. Світ не готовий до того, щоб восприймати ту інформацію, яку ми йому даємо натяками. От хтось працює на роботі і хоче розвиватися більше, доставати більші гроші за цю роботу, і він соромиться сказати прямо, що він хоче більшу зарплату, а він намагається це зробити натяками. Комунікує з шефом та каже йому якісь нісенітниці, замість того, щоб сказати це прямо, або буде корчити лице, що йому щось не нравиться. Люди живуть в своєму просторі, люди живуть своє життя, і вони не готові думати за те, щоб щось зрозуміти і так далі, і так далі. Вони хочуть просто почути інформацію прямо, просто прямо сказати про свої почуття, свої образи і так далі. Хтось думає, обдумовує, ображається і забуває, замість того, щоб просто сказати, і людина перестала це робити. Все. Це дуже важливий point, який треба знати всім, бо якщо ми це не будемо знати, ми будемо наскільки собі ускладнювати життя, ви просто не представляєте. Я теж це учусь. Я не скажу, що я в цьому досконалий, але я навчаюсь цьому і я намагаюся це з себе відібрати, бо не завжди я комунікую так, як хотів би. Тому йоу.